Чому у цього митця вдалося, а в більшості ні? Баскія став відомим не тому, що був генієм. Талановитих художників тисячі, а таких як Жан-Мішель одиниці. Ось вам гайд для художників та історія успіху. Жан-Мішель Баскія почав не з галерей, а зі стін Нью-Йорка. Його псевдонім стріт-артиста Само. Це був не стиль, а позиція. Він не просив уваги, він її забирав. Що важливо, Баскія з'явився тоді, коли арт-система була готова до нового обличчя: темношкірого, голодного, неосвіченого за академічним каноном. Він був самоуком. І саме тому цікавим і новаторським для публіки. Баскія говорив про расу, гроші і владу так, як не сміли говорити інші митці. Наприклад, повторюване зображення корони, яке представляє критику класу, але також служить нагадуванням про власне багатство та сходження Баскії до слави. А тепер непопулярна думка: без арт-дилерів, медіа і Воргола Жана Мішеля Баскії не існувало б. Або ж про нього знали лише б на районі. Енді Воргол не зробив Баскію художником. Він наділив його мистецтво запитом, на який пішли заможні колекціонери. Баскії вдалося стати відомим і лишити спадщину за 8 років, бо його кар'єра була обірвана від передозування. Сьогодні понад 100 мільйонів доларів платять за його роботу. За життя він такого не мав. Чому так дорого? Бо його немає з нами. Він більше не може створити нічого нового, бо ринок любить дефіцит більше, ніж правду. А тепер гайд для сучасних художників. Талант не головне. Контекст, міф важливіший. Позиція сильніша за техніку. Люди і ваше оточення – це система, завдяки якій тебе помітять. І траєкторія кар'єри зміниться. Тут про мистецтво, лишайтеся. І пишіть в коментарях, чому, на вашу думку, Баскія став відомим.